Благословляємо вас на перемогу в багатовіковій боротьбі українського народу проти загарбників і внутрішніх, і зовнішніх ворогів. Будьте гідними слави запорозьких козаків!
Шануємо хвилиною мовчання воїнів, що не повернулися з поля бою. Ніхто і ніколи з нащадків Святослава Хороброго не скориться ворогу. Вічна пам'ять героям! Прапори схилити!
І урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові! Я воїн! Я воїн! Я прийшов захищати свою землю! Я прийшов захищати свою землю! Готовий вчити використовувати все! Готовий вчити використовувати все! Що вб'є ворога! Що вб'є ворога! Я продовження справи, яку почали мої предки! Я продовження справи, яку почали мої предки! Я захищатиму і боронятиму український народ! Я захищатиму і боронятиму український народ! Я разом зі своїми побратимами війду в історію! Я разом зі своїми побратимами війду в історію! Я воїн! Я воїн! Я завжди вірний буду своїй присязі! Я завжди вірний буду своїй присязі! І українському народу! Українському народу! Попри труднощі я йтиму і поборю зло! Попри труднощі я йтиму і поборю зло! Я буду йти на своєму шляху сміливо і гордо! Я буду йти на своєму шляху сміливо і гордо!
Бо я прагну перемоги для своєї землі.
Я прагну перемоги для своєї землі.
Я нищитиму ворогів без жалю і страху.
Я нищитиму ворогів без жалю і страху.
Я воїн.
Я воїн.
Я готуюсь весь час.
Я готуюсь весь час.
І я готовий.
І я готовий.
Я буду щитом для своїх рідних.
Я буду щитом для своїх рідних.
Я знищу всіх ворогів.
Я знищу всіх ворогів,
які посягають на мою землю і оселю.
Які посягають на мою землю і оселю.
Я воїн.
Я воїн.
Я йду до перемоги.
Я йду до перемоги.
І я в ім'я добра йду на вас.
І я в ім'я добра йду на вас.
Іду на ви!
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 Слава Україні! Слава нації! Україна!